Вітаю. Їду з чергового виклику, трохи шокований та пригнічений навіть трохи. Чому так? Дивіться, виклик був насправді досить стандартний. Зникло світло в квартирі, в хрущовці звичайній. І якась дівчина запросила мене: приїздіть, бо я там доглядаю за квартирою, мені треба дбати про тварину. Яку тварину? Ну, та ладно, каже, квартира не моя, але е, щось замкнуло і зникло світло. Е, приїжджаю, що побачив? Е, дивіться, коротше, у цій квартирі е, жінка виїхала десь з України, ну, мабуть, в Європу, як біженка, і залишила кішку, так? Е, і цій дівчині, сусідці, вона доручила доглядати цю кішку. Як м, проходить доглядання? Так, доглядання проходить дуже просто. Раз на добу дівчинка-сусідка приходить, убирає за цією кішкою і кормить її. Ну, води та корму їй там наливає, досипає. Ну, все б казалось нічого, але кішка живе у темряві. Окна щільно в них зашторені, не знаю чого. Я кажу, ну що у вас, а як, а як тут кішка взагалі, що вона зовсім в темряві живе? Вона каже, так, получається, що, що так. Ну, там трошки ж світло пробивається. Ну, тобто, ну, я думаю, що це знущання над твариною, було б гуманніше її випустити на вулиці, хай би собі там паслася. Світло я, звичайно, зробив у тій квартирі, але такий осад залишився неприємний, бо, ну, уїхала жінка, війна, зрозуміла, так, десь в Європі сидить, ну, але є притулки для тварин. Не знаю. Я не дуже схожий на зоозахисника, але щось цей випадок, цей виклик мені щось настрій трохи підпортив. Так що отакий був черговий виклик. Їдемо далі на черговий виклик. Так, і з таким неприємним осадом від попереднього. Але така наша робота, таке наше завдання електрика – нести світло та комфорт людям. Ну і заробляти на цьому теж не забуваємо. І не забуваємо підписуватись на наш канал, на наш телеграм, де вас чекає подарунок книжка «Як електрику заробляти більше. п'ять перевірених способів».